Так, добрий день. В цьому відео хочу показати, як користуватися автомобільним домкратом, який йде в комплекті до автомобіля Mitsubishi. Ось так він виглядає. Такий крючочок там є. Ну, я раніше ним користувався отак. Крутив, потім виймав, переставляв, сюди вставляв. І так, коротше, робив щоразу. Потім відкрив для себе Life Hack, що можна його так притягнути і крутити не виймаючи. І це набагато швидше, ніж кожен раз його виймати. Тому, скажімо так, ловіть цей Life Hack, хто ще не знає. Ну, а взагалі краще купіть собі е, пневматичний домкрат масляний, бажано двохштоковий. У мене такий є, але я його залишив в селі. І зараз треба перевзутися, тому користуюсь штатним. Всім гарного дня і чудового настрою!